Друзі, всім привіт! Хочу в цьому відео показати, як відновити холодильник, саме його роботу, щоб він ось так от не пищав, як зараз, після відключення світла. Зараз от світло в мене з'явилося, включений в електрику холодильник. Дивіться, ось ця от кнопка, для того, щоб прибрати оцей відписк, потрібно її натиснути два рази. Але дивіться, якщо ви перший раз натиснете, у вас ось тут на дисплейчику висвітиться P F. Дивіться, натиснув P F. І другий раз ще треба натиснути. Все, вимкнулось. Зараз воно у мене все пропало, все нормально. Але ось це от мінус вісім, це, напевно, недоробка від виробника, саме цієї плати, яка керує, керує холодильником, тому що зараз температура відображається неправильно, тобто мінус вісім. В мене стоїть на морозилку мінус шістнадцять, а на холодильник зараз стоїть дев'ять градусів. Зараз я просто почекав, воно потухло. І тепер, коли я відкрию холодильник, в мене вже мінус вісім ось цих от не буде. Ось дивіться, я зараз вам покажу. Я відкрив і закрив. У мене дев'ять градусів. І е, так от воно працює. Я не знаю, мені цікаво, як працює взагалі у вас. Може, це в мене така от попалась якась недороблена плата. Мені буде дуже цікаво почути ваші коментарі відносно цього, чи у вас також тут міняється ось температура на неправильно, коли ви натискаєте букву С.
Також, якщо ви боїтесь натискати ось ці от кнопки, коли у вас подача світла відбулася і чуєте звуковий сигнал, можете взагалі нічого не робити. Через півгодини у вас набереться потрібна температура, і холодильник ось цей от звуковий сигнал автоматично вимкне. І також може бути ще у вас третій варіант. Третій варіант — це коли у вас вимкнули світло, ну, там, хвилин на десять, і після подачі світла у вас нічого не відбулося. Тобто можете не перейматися, у вас холодильник нормально функціонує, просто цей звуковий сигнал він подається тоді, коли е, саме температура в холодильнику досягає якоїсь більш критичної точки, і він про це вам сигналізує. Тому ось це три варіанти. Я думаю, вони вам були корисні. Загалом я теж мав цю проблему, доки її вирішував, я подивився, звісно, інструкції, як там що нажимати, як відновлювати роботу, поклацав його, попробував не натискати нічого. Ось, згідно моїх, так сказати, аналізів, я от зробив це відео. Всім дякую за перегляд, буду радий вашим підпискам, коментарям, а також лайкам. На все добре.